Всім привіт! Сьогодні будемо міняти камеру на самокаті M триста шістдесят п'ять. Щоб добратися до нашої камери, нам потрібно зняти колесо. Щоб зняти колесо, нам для початку потрібно зняти ось ці заглушки. Ці заглушки прикручені болтиками, болтики знаходяться під ось цими наклейками. Зняв я цю наклейку, можна бачити, тут знаходяться болтики, зараз я їх викручу. Перед тим, як знімати наклейку, бажано прогріти феном, так буде її легше зняти. Зняли ми пластикову цю заглушку і відкручуємо гайку. Гайка відкручується проти годинникової стрілки. Якщо колесо знімається перший раз, воно може дуже важко відкручуватись, тому що тут гайки сидять на фіксаторі різьби. Відкручуємо гайки і знімаємо наше колесо. Далі з камери ми ось таким ковпачком викручуємо сам золотник. З однієї сторони покришку заводимо всередину максимально, скільки можна, з іншої сторони її ось так виймаємо і так дістаємо нашу камеру. Дістав я камеру, вона тут пожована. Ось такі отвори тут. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.